Привіт, друзі! Маленька табуреточка або ослінчик — дуже корисна річ в хазяйстві. Я частенько користуюся такими маленькими табуреточками. В моєму дитинстві в мене була маленька стулочка, і це була моя любима річ. Тому сьогодні я пропоную вам зробити таку маленьку табуреточку з березових гілочок. Не потребує ніякого спеціального інструменту. Зробіть таке своїй дитині або онукам, вони запам'ятають вас навіки. Для виготовлення такого ослончику нам знадобиться мінімум інструментів. Найважливіше — це шуруповерт або дріль, гостра ножовка. Якщо нема гострої, подивіться, відео є на каналі, як поточити ножовку. Олівець, рулетка, столярний кутник і якщо є струбцина, але і вона не важлива, можна і без неї. Саморізи різної довжини. Це приладдя я змайстрував за п'ятнадцять хвилин учора. Зараз ми його розберемо і знову зберемо. Я покажу, як його зробити. Це стусло скоротить нашу працю тричі, так це точно. Для стусла нам знадобиться три дощечки, два сантиметри, десять. І так у мене тридцять сім, але це не принципово, хватає тридцять сантиметрів. Ось так прикладаємо разом. За допомогою рулетки відміряємо на трьох дощечках однаковий розмір дванадцять з половиною сантиметрів. Ось потім проведемо лінію, ось вона. Я пропилював не до кінця, тому що якщо б ми допиляли до самого низу, було б одламалась би оця частинка. Тому на товщину дошки я відступив, зробив рисочку тут і тут. Потім іще відступаємо і фіксуємо. Бачите як? Не за під лице, а на товщину дощечки. І за допомогою пилки прорізаємо пилочкою ось так. Робимо такий розріз до цієї лінії. І на другій робимо таке саме. Саморіз у мене три з половиною сантиметри, двадцять міліметрів, тридцять п'ять міліметрів. За допомогою сверла я просверлив отвори, щоб саморізи спокійненько влазили. І тепер збираємо наше стусло. Все дуже просто. Ось так виставили, як потрібно по міточкам. Ось тут, бачите? Збираємо докупи. Все дуже просто. Головне, щоб тут все зівпало у вас по рисочкам, по оцім, тим, що ми наводили. Звісно, у мене вже на старі отвори все зійдеться дуже швидко. І другу так само повставляли саморізи, виставили по рисочкам і зібрали докупи. Все, ось наше стусло готово. Наші прорізі, то, що я й казав, бачите? Таким чином ми будемо завжди різати кут дев'яносто градусів наших заготовочок. Робимо десь приблизно два і сім сантиметра, двадцять сім міліметрів, відмічаємо рисочку. Спочатку я просто отак дощечку прикрутив і потім до неї впирав нашу заготовку березову. І тут дуже набивалося стружкою, тому я потім переробив. Ось так підставляємо таку маленьку. Це у мене я відрізав від досточки залишок. Все, що було під рукою. Ось так ставимо, а вже цю ставимо на оцю. Ось таким чином. Тоді стружка буде вилітати через оці отвори, не буде набивати. І тепер затискаємо, зажимаємо ось так.
Все, все зажали. Наша березова заготовочка тут буде лягати, і у нас буде завжди однаковий розмір. Нам не треба буде кожного разу рулеткою виміряти. З інструментом ми розібралися, що нам потрібно. Що нам потрібно з матеріалів? Дві березових гілляки. Потрібно з запасом вже навіть півтора метри березової гілки. Діаметр чотири п'ять сантиметрів. Це нам треба на ніжки. двадцять одну штучку напиляти по три сантиметри грубо. Але нам ще буде потрібна і тоненька, п'ятдесят шістдесят сантиметрів, десь тридцять міліметрів діаметру. Бажано сухих, але якщо нема сухих, так як і у мене, вони не зовсім сухі, ми їх дуже швидко посушимо. Беремо наше стусло, ось так ставлю на край стола, беру струбцинку і отак притискаю за допомогою струбцини, фіксую до стола. Березову гілочку я перепиляв на отакі частинки, щоб вона не тіліпалася дуже довго, воно не потрібно. Першим ділом нам треба її заторцувати. Притискаємо до цієї стіночки і перший відріз робимо для того, щоб вирівняти. Ну скільки? п'ятнадцять секунд я відпиляв. Це у нас вибраковка. Стружка нам не мішає тут, вона не забивається. Просто притискаємо сюди, до цього брусочка нашого. І тепер спокійненько, не треба нічого виміряти. Починаємо різати наші заготовки. Ось тепер така заготовочка однієї товщини по всьому периметру, по всій площині. Таких нам треба нарізати двадцять одну штуку на три ніжки, сім штучок на одну ніжку. І приблизно таку саму кількість на верхню частину. На верхню частинку треба буде нарізати тонкіших. Приблизно штучок десять п'ятнадцять, звичайно, торцуємо. Це вибраковуємо. Підлаштували, підставили. Ось так. І вони будуть, от дивіться, бачите, однієї товщини. Не треба потім нам дуже багато буде вишліфовувати нічого. Я при вас показав п'ятнадцять-двадцять секунд на одну. Це займе десь приблизно півгодинки. Ось так виглядають п'ятдесят штучок заготовочок. Я почав їх шліфувати їм края, але зрозумів, що береза в мене дуже сира, тому спочатку треба її підсушити. Що ми і зробимо? Всі знають, що з мокрої деревини не можна робити ніякі вироби, тому що вона рано чи пізно висохне, зменшиться в об'ємі, і всі ті ділянки, де ми щось клеяли, підганяли один до одного, звісно, потріскаються, бо деревина дуже зменшиться в об'ємі. Деревину обов'язково потрібно просушити до того, як збирати докупи. Це важливо, це дуже важливо. Чомусь в голову прийшла така ідея посушити деревину в мікрохвильовці. В інтернеті прочитав таку інформацію, що сушка деревини в мікрохвильовці скорочує процес в сорок п'ятдесят разів. Інформації в інтернеті дуже мало, тому будемо робити самі, експериментувати, і досвідом я з вами поділюся. У мене духовка з функцією мікро-, мікрохвильовки. Вона у мене об'ємна і велика, тому я буду зразу всі викладати. Якщо у вас нема великої, ну прийдеться робити в декілька разів, декілька підходів. Зараз я викладу на противень наші заготовочки і будемо експериментувати. Ось дивіться, скільки вологи на стеклі. Бачите, ось там вона аж потекла. Оце я на десять хвилиночок заложив у мікрохвильовку. Зараз я протру вологу, дам трошки пару вийти парі з мікрохвильовки. І знову ввімкну на десять хвилин на повну мощність. Ось так. Пройшли треті десять хвилин, дивіться, як парує ще. І дивіться, ще є скільки конденсату. Вже, звісно, менше, вже набагато менше. Робимо ці десять хвилинки, доки в нас на нашому склі, на дверці, перестане виділятися конденсат. Все дуже просто. П'ять раз я ставив на десять хвилин. І шостий раз я зробив на двадцять хвилин. Вже нема зовсім конденсату. Робимо висновки після нашої сушки. Поки дерево вологе і активно виділяє вологу з себе, все йшло дуже просто, спокійненько. Волога виділялася, я її провітрював і обтирав по стінках та по склу. Тільки волога з дерева вже зійшла, то ось така історія получається, бачите? Дерево починає горіти, тому е, я останній раз, думаю, поставлю на двадцять, провірю. І бачите, оце двадцять хвилин зробило таку історію. Якщо ви щось робите таке, що потрібна якась красива частинка, у нас тут воно, звісно, що ми сховаємо його, але дерево починає горіти і диміти. Я почитав в інтернеті, що запросто може загорітися деревина у мікрохвильовці. Тому, друзі, як тільки волога вже зійшла, вже вона не конденсує, не виділяється, останні рази треба контролювати. Тільки ви почули запах диму, вимикайте. Якщо деревина притуляється одна до одної, підгорає, кількість разів залежить тільки від вологості вашої деревини, звісно. Треба було зважити наші заготовки до і після, ми б зрозуміли, скільки вологи зійшло. Знаєте, деревина суха, вона так цока, ну прям відчувається такий. А ось дивіться, як стукає серед. Чуєте, наскільки глухіший звук? Вологою наповнена деревина, вона не співає. Не дай Бог, тут були якісь грибки, лічинки, ще щось. Звісно, що це все, ви розумієте, що загинуло під дією мікрохвиль і температури. Друзі, ми посушили березові заготовочки, пахнуть вони божественно. Тепер нам треба їх що? Зняти фасочки по краям і трішечки їх відшліфувати. Нам знадобиться знову тільки шуруповерт або дріль. І ось таке приладдя. Відео, як зробити таке приладдя, є на каналі про заточку пил, але це все дуже просто. Вам треба лише зафіксувати шуруповерт. Ну ось у мене на такому бруску був міцно тримався. Все. Я фіксую за допомогою ось таких тримачів труби каналізації п'ятдесятої, прикрученої до бруска. Два, два тримача, зафіксували шуруповерт за допомогою цих тримачів, все готово. І нам знадобиться отакий шліфувальний диск, наждачка на тканині, ось такий кружочок. До нього притуляємо нашу наждачку. Якщо у вас нема кнопки фіксації обертів, ось так за допомогою струбцинки або чого-небудь зажимаємо цю кнопку. Тепер беремо наші заготовочки. Спочатку Відшліфовуємо площину. Пилка у нас була з мінімальним розводом, гарно заточена, тому поверхня дуже-дуже гарна. Але трішечки її треба зішліфувати. Це вже склеїться на сто відсотків. Деревина суха, весь ворс, дивіться, вона знявся, гладенький-гладенький. І тепер, щоб не було тут гострих краєчків, звісно, ось так знімаємо фасочку по всьому периметру нашої заготовочки. Ось так. вісімдесят сто беріть розмір зерна наждачки. І ще дуже обережно так пройдемо по краю. Зішліфуємо трішечки кору, щоб нічого не торчало, нічого не випирало. Але тут вже дуже-дуже так зовсім небагато. Все, оце вже як відрізняється заготовочки, так? Ось зразу видно, де шліфоване, а де ні. Деревина суха, дуже гарно піддається обробці. Треба перешліфувати всі заготовочки. Це займе якийсь час. Через годинку ми все закінчимо. Я підібрав приблизно однакові за діаметром перший ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий і так сім штучок. Кожну з них пронумерував, щоб потім, коли ми збирали вже докупи ці наші ножки, щоб ми не заплуталися, щоб кожна була на своєму місці. Бачите, я посверлив отвори. Отвори я робив таким свердлом з зенкером, яка робить отвір і зразу робить таку канавку фаску, вибирає. Для того, щоб як ми будемо стягувати докупи наші ножки, саморіз не випірав за площу нашої заготовочки. Якщо у вас нема такого свердла з зенкером, то сверлите просто отвір, а потім сверлом більшого діаметру робите так, щоб був потай для саморіза. Отвори посверлені в різних частинах, але тут є закономірність. Зараз я вам покажу, чому так посверлені отвори. Приблизно я вирізав вам з пергаментного папіру ось такі кружечки. Це буде перша. Потім ось буде друга. Я ось тут зробив отвір. Ми будемо їх здвигати, ось так, щоб було ясніше. Ми будемо прикручувати їх. Ось так ми будемо їх скручувати, щоб ніжка була у нас така, бачите, сходинками. Кожна буде накручуватись з віддаленням одна від одної. Ось так. Ось наша перша, ось наша друга. Приблизно переділяємо заготовочку на чотири частинки і ось е, десь відступаючи сантиметр від центру перехрестя, робимо отвір. Потім беремо другу, так само відступаємо п'ять-вісім міліметрів перехрестя і робимо отвір. І потім третя, четверта, все так само. Ось буде четверта. Таким чином у нас кожен саморіз, який ми будемо вкручувати, не попаде на інший. На одній заготовочці ось тут у нас буде отвір, а сюди буде вкручуватися саморіз з іншої заготовочки. І деревина не поколиться, не буде це у нас на одній лінії. Міцніше буде і не попадемо таким чином у саморіз. Якщо так дивитися, дві сусідні, дві сусідні, дві сусідні, все дуже просто. Розклали і ось так намітили приблизно. Тут дві сусідні, тут дві сусідні, тут дві сусідні. Тепер наша верхня частинка Наше сидіння. Дивіться, з чого я почав. Я розклав по периметру, приблизно вирахувавши, який я хочу мати діаметр. Потім сюди вставив, ось бачите, цей рядочок менший, і вже серединку і проміжки між ними я розколов дві частинки за допомогою сокири або стамески. Так само наколов таких маленьких. Ми будемо це все зашпакльовувати. Якщо ми використаємо стільки шпакльовки, вона у нас порепається. Нам не потрібно стільки шпаклювати, тому ці проміжки між оцими частинками треба, звісно, заповнити деревиною. Дуже щільно заповнювати не треба. Сюди затече і клей, ми наповнимо, заб'ємо шпаклівкою. Я знову використовую пергаментний папір. Нам треба зробити основу. Я буду робити її з фанери. Відступаю десь приблизно п'ять міліметрів від краю наших заготовочок. І ось так все це обводимо, обводимо, обводимо і робимо таку ось копію. Щоб потім не заплутатись, припустимо, тут ставимо одиничку і тут ставимо одиничку. Тоді, коли ми будемо прикладати нашу фанерку, нам не треба буде півдня шукати де що. Як нам отаке вирізати? Звісно, якщо у вас є електролобзик, використовуючи таку пилочку для фігурного різу, це все зробите спокійнесенько, без ніяких проблем. Фанеру я буду використовувати товщиною десять міліметрів. Можна використовувати, якщо у вас нема фанери, О С Б плиту. Якщо у нас є тільки шуруповерт або дріль, дивіться, можна використати отаке перо. Якщо ми ось так повисверлюємо отвори, то тоді за допомогою ножовки ми ось так легенько тут задріжемо, тут одріжемо, а оце потім тихенько повідрізаємо і за допомогою наждачного папіра ми це все відшліфуємо. Тому, дивіться, у мене двадцять міліметрів є отаке перо або ось така коронка. На вибір, якщо у вас всього цього нема, то берете тоненьке сверло, яке у вас є, і насверлюєте ось тут одну дірочку, другу, третю, четверту, п'яту. І потім все так само трішечки поправите ножовкою. Це якщо у вас вже зовсім нічого нема. Проходимо всі торці наждачкою, убираємо всі скапки. Я почав, посверлив всі отвори, як ми балакали. І ось дивіться, звичайною ножовкою я почав випилювати. На жаль, на дворі йде дощ і знімати я не можу, але ось я приніс вам показати, як я буду все це випилювати. Так, друзі, бачите, випиляв я. Ось наша одиничка, одиничка. Прикладаємо, провіряємо все, щоб все зійшлось, все зійшлось. Я так резиночкою стягнув наші оці заготовочки, і вони ворушаться тут. Тому, якщо десь щось там кудись треба поправити, у нас є така можливість, майте це на увазі, тому ось так приклали. Починаємо збирати наші ножки. Я буду використовувати клей рідкі цвяхи. Чому? Можна використовувати будь-який клей, клей по дереву, але бажано, навіть необхідно, щоб клей був з наповнювачем. Будуть деякі порожнини, які треба заповнювати клеєм. Другу частинку змащуємо клеєм. Ось так.
Притискаємо до першої частинки ось так. Виставляємо, як нам потрібно. Беремо сорок п'ятий саморіз і ось так за допомогою шуруповерта зажимаємо міцно-міцно. Ось так будуть виглядати наші ніжки. Що робити з усім клеєм, що виліз? Беремо пензлик і пензликом ось так убираємо весь клей, який виліз. І сюди його намащуємо зверху. Так само беремо другу частинку, намащуємо її клеєм, ось так. Прикладаємо, дивимося приблизно, як у нас воно буде. Завжди можна прикрутити, ножка у нас буде ось так. Взяли саморіза, це все діло прикручуємо. Ось так. Це дуже-дуже швидко, все дуже просто. Це, що, звісно, що я вам показую, як робити. Так воно було б скоріше набагато. Знову клей сюди повертаємо. Друзі, чому ми прикручуємо зверху вниз? Тому що якщо у нас зазвичай від вологи або від удару колиться найнижча частинка ніжки, ми можемо розібрати, відкрутити першу чи другу, чи дві, неважливо. Ми зможемо відремонтувати, якщо щось станеться. Ось так буде виглядати наша ножка. Бачите, яка вона незвична, красива, дуже цікава витвір мистецтва. Таким чином скручуємо всі ножки, склеїмо і скручуємо. Зібрали ми докупи наші ножки. Тепер їх треба розташувати на нашій скамійці. Можна використати рівносторонній трикутник у цьому місці, у цьому місці і десь приблизно в цьому. Бажано так, щоб ми не перекрили оці отвори, через які ми будемо прикручувати наше сидіння до фанерки. Тому бажано отак би попасти, щоб не перекриваючи цих отворів. Тому десь трошечки ми змістимо, це не принципово, десь ось така історія. Бажано прикручувати ніжки майже по краю фанерки, щоб наша табуреточка була максимально стійкою, щоб вона не була хиткою. Ось тут другий отвір і тепер третій. Десь приблизно ось так. За допомогою сверла робимо отвори у фанерці. Зенкером зробити розенковку, щоб шляпка саморіза потонула. Почнемо з ножки з цієї. Ось так прилаштовуємо ножку, виставляємо її, ставимо її, як вона потрібна була б стояти їй. За допомогою знову ж таки свердла з енкером сверлимо. Тут я буду використовувати ось такі саморізи п'ять міліметрів на п'ятдесят. Спочатку ми все це робимо без клею, наживлюємо і дивимося, як у нас все вийшло. Ось така одна ножка, бачите, поки я її не фіксую її дуже міцно. Беремо другу ножку, так само її притуляємо на місце, де вона повинна бути у нас. Знову беремо саморізик і скручуємо докупи. Можливо, щось треба буде змінити. Так, це буде останнє. Не путаємо, де верх, де низ, це важливо. Досить міцна у нас вийшла конструкція. Тепер фіксуємо її вже повністю, все мене влаштовує. Намащуємо клей і затягуємо саморізи вже повністю. Так само використовуємо рідкі цвяхи, змащуємо всю поверхню, щоб клей аж виліз.
Як і минулого разу, клей у нас повилазив, але нам це і потрібно, щоб він заповнював всі-всі порожнинки. Клей цей буде міцно тримати, тому що він з наповнювачем. Порожнинки він наповне і закристалізується. Так скручуємо все докупи, вже склеїмо все. Дивіться, друзі, ця поверхня стоїть дуже-дуже щільно. А ця, бачите, є такий ось зазорчик, він світиться ось. Отак ось ми приблизно робимо міточку. Ось так нам треба це діло убрати. І це тепер або пилочкою, або нашою шліфувальною машинкою імпровізованою зішліфувати. Відшліфував я ножки, вони тепер досить міцно стоять на поверхні. Тепер саме час зробити нам нашу сідушку. Беремо рідкі цвяхи, намащуємо ось тут на кожен, не виходячи до краю близько, на оці також, на кожен маленький. Також треба їх склеїти. На всі-всі проміжки обов'язково намащуємо клей, щоб в нас зафіксувалися всі частинки, склеїлись. Ми, звісно, ще їх потім заповнимо шпаклівкою, але клей тут не буде лишнім зовсім. Ось таким чином, щоб наша табуреточка прослугувала нам дуже-дуже довго. Тому це все ми ось так заклеюємо, проклеюємо. Що занадто, то не здраво, звісно. Тепер дивіться, бачите, наша одиничка. Знаходимо її тут. Ось вона. І ось так починаємо притискати до поверхні. Обережно, нікуди не швидим, щоб клей рівномірно розповсюдився по поверхні. Ще можемо коригувати, звісно. Тепер беремо ось такі саморізи. двадцять п'ять, вони називаються двадцять п'ять міліметрів по дереву. І за допомогою цих саморізів через отвори вже заранше у нас зроблені, зенковані, бачите також, ми фіксуємо оці крайні, крайні п'ятачки. Ось так. Так закручуємо всі. Видаляємо залишки клею. За допомогою паперового рушничка витираємо пензлик. Ось так у нас буде виглядати наша, наша табуреточка. Цю частинку ми будемо ще дошліфовувати, дамо клею висохнути і потім будемо зашпакльовувати шпаклівкою по дереву оці всі проміжки. Друзі, я використовую ось таку шпаклівку. У мене акрилова шпаклівка білого кольору. Бажано використовувати ось такі резинові шпателя. Але якщо у вас, ну, нема у вас шпательків таких резинових, тут залізним буде не дуже, не досить вправно впоратись. Дивіться, друзі, є отака зламана силиконова лопатка кухонна. Я її колись не викинув. Якщо у вас є не зламана, можна новою зробити. Шпаклівка змиється звичайною водою, бо акрил розчиняється звичайною водою. Дивіться, беремо шпаклівочку, ось так. І сюди починаємо заповнити Заповнювати всі порожнинки, максимально туди натовкуючи шпаклівочку. Головне повністю туди її запхнути. Цією силиконовою лопаточкою ми ще все бистренько зробимо. Ось так ми зашпаклювали всю нашу поверхню, залишаємо її на ніч, і завтра ми це все діло зашліфуємо, обробимо лаком, і наш витвір мистецтва буде готовий. Пройшло дванадцять годин, наша шпаклівка і наш клей повністю висохли. Ось таким чином зішліфовуємо всю поверхню. Дивіться, яка вийшла рівненька поверхня, така гарна, дуже-дуже красива. Бачите, яка мозаїка з наших заготовочок. Звісно, нам треба ще зробити захисний шар. Я буду робити його за допомогою лаку. Лак на акриловій основі. По-перше, це дуже міцний лак, а по-друге, майже немає запаху. І також я вирішив ще застосувати білу фарбу, також на акриловій основі. Чому білу? За счет того, що ми шліфували верхню поверхню кори, вона ну не така біла, як мені б хотілося. Трішечки, трішечки ми додамо білого кольору. На ніжки, дивіться, друзі, я прикрутив такі саморізи, тільки наживив там. Ми це ми все залакуємо, потім перевернемо, не буде у нас торкатися нижня частинка, оця лакована підстилки поверхні, щоб можна було одразу пофарбувати весь наш стільчик. Беремо ось пензлик і ось таку мочалочку, кухонну звичайно, ось так пензлик обтираємо об мочалочку цю. І ось такими напівсухим пензликом ось так додаємо білого кольору. Небагато, робимо такий ефект березової кори. Бачите, ось тут я мазнув дуже багато. Цією самою же губочкою ось так трішечки протерли, нічого не, ми не боїмося. Як все потім покриємо лаком, воно все засвітиться і заблищить. Наскільки вже світліша, біліша стала наша кора. Можете зовсім цього не робити цієї операції, якщо у вас і так все задовольняє. Ну, мені захотілося трішечки її забілити. Тепер нам треба її полакувати. Перевертаємо отак догори дригом і починаємо з ніжок. Ось так щедренько, але щоб же ж не, не тікло. Якщо там десь щось багатенько, берете отак губочкою і так трошки промочили. Дерево буде проявляти свою текстуру, фактуру. Лакувати треба обов'язково два рази. Під дією вологи дерев'яний ворс отак стане дибки. Буде така поверхня дуже шероховата. Потім ми її ще разочок наждачкою десь сто п'ятдесятою затрем і знову полакуємо, і, і все. І це вже буде наша, готовий наш виріб. Полакував я всю цю поверхню. Тепер ми все це діло перевертаємо. Бачите, для чого ще раз нам були саморізи потрібні. І зараз поправляємо ще раз ножки, проходимо ті частинки, де в нас не попав лак. І фарбуємо верхню частинку. Наносимо пензликом лак, де потрібно, потім ось так лишнє вимакуємо. Полакували ми нашу поверхню. Зараз у нас головна, головне завдання дати йому повністю висохнути. Повністю, щоб лак був у нас висохший, щоб ми змогли, бачите, тут прям видно, ворс вже повставав, щоб ми змогли його зашліфувати. Якщо лак буде ще свіжий, ми цього зробити не зможемо, все, лак буде стягуватися, стягнутися за наждачкою, тому цього робити не потрібно. Підсох наш лак, я вже трішечки її Пошліфував другий раз. Ось такий це де ворс повставав. Ось так легесенько. Тут вже не треба нічого дошліфовувати сильно. Під дією лака шпакльовка десь може трішечки десь просісти. У мене тут було два маленьких, дві ямочки. Я їх знову зашпаклював, дав висохнути шпаклівці і зашліфував. Мінімально шліфуємо, так, щоб ви руками ось так потрогали, щоб ніде у вас нічого там, ну, здорово не стирчало. Пройшли наждачечкою і лакуємо на другий раз. Лакування точно таке, як було минулого разу. Повністю висох наш лак. Дивіться, яка дуже файна, красива вийшла наша табуреточка. Бачите, як вона блистить. Поверхня дуже-дуже гладесенька, все гарно залакувалося, дуже красиво. Але тепер дивіться, треба що? Так, треба наклеїти сюди на ніжечки підкладочки. Є такі спеціальні підкладки, вони продаються на самоклейці. Можна застосувати устільку обувну. Це я вирізав підложка під басейн, така вона дуже щільна. Знову ж таки, друзі, з чого, що у вас є? Можна навіть зі старої шкіряної курточки, зі старого пальто, або який-небудь щільний матеріал, такий, щоб захищав, щоб ніжки не царапали поверхню. Беремо рідкі цвяхи, все ті самі, ось так намазали, ось так. І притуляємо ці наші п'ятачки. Все дуже-дуже просто тепер. Ось таким чином. Ось таким чином. Перевернули, ще раз притисли. І знов перевернули, подивилися, щоб все було на своїх місцях. Взяли пензлика і зібрали лишній клей. Дамо висохнути нашому клею, і наша краса готова до використання. Сьогоднішнього відео я показав вам, що для того, щоб чогось досягнути і щось зробити, потрібно лише ваше бажання і знання. Маю надію, що знання я вам дав. Найдіть бажання, зробіть таку красу своїм дітям або онукам. Вони будуть дуже задоволені, я думаю, що і ви також. Якщо моє відео вам сподобалось, звичайно, поставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я з задоволенням на всі відповідаю. Слава Україні, слава З С У! Нам всім бажаю здоров'я та довголіття. До побачення, хай вам щастить.